Всім привітик! Отже, в нас почався масний тиждень, тобто тиждень перед Великим постом. І в цей тиждень печуть у нас на Україні вареники із сиром. Як мама ще накаже, що це сиропусний тиждень. Ну, так бабуся моя називала. І отже, я хочу сьогодні вареники зварити. Мало буду трошечки варити на пару. Взагалі, моя родина не любить вареники, які варяться в воді. Ну, як на мене, то більш російська страва. Мене тітка все в Ростові жила, все в неї це вареники, це на воді, а в нас вареники на пару. Ну, я їх сьогодні буду робити на соді, бо на дріжджах уже на моєму каналі є, кому цікаво, можете подивитися відео під назвою «А мій милий вареничків хоче». Отже, у миску я беру чашку кефіру домашнього, тобто молоко, яке вже скисло. Всі знаєте, що таке кефір, кисляк по-нашому говорять. Тоді додаю 2-3 ложки цукру і обов'язково соди. Соду я буду брати чайну ложечку без гірки на стакан. Коли на півлітри, то таку, знаєте, з великою-великою гіркою. А я ось таку, ну, не дуже повну, бачите, ось так. І перемішуємо. І залишаємо хвилин на 10-15. Хай це все пограє. Так, далі постояло. Утворилася ось така шапочка, бачите, так. Видно чи не видно ось так. Далі сольки. Ловко так підсолить, бочечки. Переставить. І тепер беремо, перемішуємо усе і замішуємо доволі таке густе тісто, щоб можна його було розкатувати скалкою. Докупи просіваємо. Ось так. А ще я в тісто ванілін добавлю. У сир додавати не буду, бо ваніль і сир для мене це речі несумісні. Взагалі, ну, я такого не їм. Ви любите, можете додавати ванілін в сир. Ось так, замішуємо густе-густе тісто і будемо розкатувати на столі.
Вимішуємо руками у мисці. Ось таке густе тісто. І готуємо, посипаємо мукою, готуємо, де ми будемо його розкатувати. Готуємо, як будемо на пару варити. Беремо звичайну каструльку. Так, знаєте, буду варити так, як моя бабулька варила. Марлічку накладаю ось так. Ось так. А потім я взяла резинку. Резинка у мене, ось бачите, така із штанців. Я ось саме виміряла і зв'язала. Це хай так і буде збоку, воно буде не видно. І придягаємо ось так. Ой. Ну, ви зрозуміли. Надягаємо, зараз я камеру виключу і надіну. Наділа я ось резиночку, ці кінчики довгенькі, щоб не мішали, я один з одним їх ось так позв'язую. Тут зв'язала, тут зв'язала. Зараз наливаю води, приблизно в каструльку ось так накриваю кришкою і нехай закипить. Так, каструльку я вже поставила. Вона в мене вже стоїть, гріється з водичкою. Тісто я розкатала гарно-гарно мукою, присипала і розкатала товщиною десь 1 сантиметр. Дуже тонко розкатувати не потрібно. Потім беремо стакан, стаканом видавлюємо форми, в яких ми будемо потім ліпити. Беремо творог, вишні, будь-яку начинку і ліпимо наші вареники. У мене домашній творог. Ось такий. Я в нього добавлю яєчко й цукор і перемішаю. Готувала, бачите, брала, в мене небагато творога, брала маленьке яйця, курі несуть і великі, і малі, то вибрала найменшеньке. Тепер беру серединку творожок, ручки в муку, ось так. І краєчки, краєчки гарно защипуємо, щоб ніде не протік і не порвалося. Ось таку муку і формуємо. Вода моя шумить, починає вже кипіти. Наліплюємо варенички. Ось такі. Так. Бачите, як кипить. Видно, так? Що кипить. Потім обов'язково нам потрібно таку миску, знаєте, щоб глибоко, щоб приміряти, можна отак накрити, щоб не придавити. Ось я виміряла, є миска. А тепер я накладаю наші вареники на пару. Ну, перші я буду класти їх 3 штуки. У мене невеличка. Можливо, навіть і по 2 треба, бо вони зараз же ж такі великі-великі пороблять. Дивіться, маленькі, які я поклала. Накриваю.
І, щоб ніде пара не виходила. І 6 хвилин. Дивіться, пройшло 6 хвилин. Відкриваємо. Погляньте, які у мене варенички. Ось вони які гарні, красиві. Ой, мабуть, трошечки перетримала я їх, бо, бачите, як репнули. Можна й 5 хвилинок. Дивимося. Тепер їх ось так зверху притрусимо цукром. Солодке тістечко, воно трошки репається. Кладемо варенички. Один, два, три. Ось так накриваємо. І знову 6 хвилинок. Андрійко, відраховуй 6 хвилиночок. Дивимося. Слідуючий. Ось такі, так. Бачите, ці я тримала 5 хвилин, то вони вже не порепалися. Знімати треба. Ось так. Ось які красиві. Так, наступний мій варійчик. Ой-ой-ой. А, руки треба забирати від пару. І погляньте, які вони красені. Ой, які ж тільки вони смачні. Ну, це в мене передостанній варійчик. Варимо і їмо все в рядочок. Нас тройко, Андрюша, Артем і я. Нам багато їх варити не потрібно. Тому наварили, з'їли. Ну, ви так і розраховуйте. Якщо на три чоловіка, то на стакан варить. То на стакан варить вистачить. Чайник у мене грівся. Виключила. Так. Накриваємо. І все. Погляньте, які красені. Ну, щоб не перепалися, треба 4-5 хвилинок. А у мене коли 6, знаєте, не другий раз перетримаю. Ось. Ну, на смак неймовірний, класно. Дуже смачно, рекомендую. Отже, наші українці, щирі українці, варимо наші вареники, ну, у сиропусний тиждень.